Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У кожної людини є свої скелети в шкафу, які він не хоче показати іншим. Навіть рідним, навіть близьким, навіть батькам, навіть дружині, навіть дітям. І сьогодні ми один такий скелет з шафи виймаємо, виймаємо, хоча бруднити руки об цей скелет мені не хочеться, ну але життя заставляє. Сокиряни, Сокирянщина знають адміністратора Сокирянського дна, власника Сокирянського дна. Він створив цю групу в Фейсбуці, Олега Плінгія. Він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, громадянин Румунії. Знають. І ніхто слова йому не скаже, як людина з жителя Сокирян стала громадянином Румунії. Ба, навіть більше, він великий патріот Сокирян. Він вчить людей жити. Він самий великий авторитет в Сокирянах на даний момент, тому що дав сто фунтів стерлінгів на Зе Се У. Уявляєте? сто фунтів стерлінгів дав на Зе Се У замість того, щоб приїхати, піти на фронт чи просто жити в місті Сокиряни, разом з усіма переносячи труднощі нинішнього нелегкого життя. Ні. Він дав сто фунтів стерлінгів. І брати та сестри Православної церкви України разом з отцем Віктором дали йому велику хвалу і ставлять його в приклад, як великого патріота України. Правдолюба, борця за правду, борця з місцевою мафією, як він пише, козаковою мафією. Ви знаєте, я скажу одну річ. Для того, щоб бути патріотом, для того, щоб бути людиною, як, яка видає з себе патріота, потрібно бути незаплямленим, без плям в своєму житті. А у Аурела Плінгія, Олега Руснака, Олега Плінгія, власника адміністратора Сокирянського дна, є така плямочка. Та ні, не плямочка, а скелетик в шафі. Коли він белькотів румунську присягу, В румунському посольстві в місті Чернівцях він порвав український паспорт. Український державний паспорт порвав і кинув на землю на очах у ошелешених румунських дипломатів, які видавали йому паспорт в місті Чернівцях в посольстві. Румуни не могли зрозуміти, чому він це зробив. Багато українців з Чернівецької області приходять, отримують румунські паспорти. Дуже багато, на превеликий жаль. Але ця людина взяла і порвала український паспорт, кинувши його на землю. Румуни думали, для чого він це зробив. А я поясню, для чого зробив. Тому що Олег Плінгей, який є адміністратором і власником фейсбучної групи «Сокирянське дно», він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, громадянин Румунії, перебував на той час в стані легкого наркотичного сп'яніння. Людина все життя сидить на наркоті, зараз на амфетаміні. А від цього, правильно, кожен знає, що у наркомана є періоди добродушя і дикої злоби. І в румунському посольстві Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей зараз, з дикою злобою розірвав державний український паспорт. Крапка. Порвав український паспорт, а зараз хоче стати самим великим патріотом міста Сокиряни в Чернівецькій області. І в мене питання до братів та сестер з Православної церкви України, до отця Віктора, настоятеля храму Петра Павла, які пригортають, голублять Олега Плінгія, які фактично зробили його своїм прес-секретарем. Чи знають вони той факт, що він порвав український державний паспорт і кинув на підлогу в румунському посольстві? Не знають? Ну тепер знаєте. І знаєте, Олег Плінгей, який порвав український державний паспорт, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей зараз, зрадив Україну один раз, зрадить Православну церкву України і братів-сестер своїх два і три рази. Тому що, зрадивши один раз, людина ніколи не зупиняється. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.